Всім привіт, дорогі друзі! З вами Everest. Сьогодні в даному відосі я буду старатися якось атакувати супердракончиками, так як вийшов ось недавно у нас івентик, фара супердракона, да, якось воно так переводиться. То от, що я вирішив? Вирішив створити якийсь такий мікс по типу райдерів, але замість звичайних драконів я тут взяв супердраконів. Не знаю, що з цього у нас вийде, але все-таки, думаю, варто постаратися, да й тим паче бонусні нагороди ще ж будуть за це. Маю на увазі те, що бонусний кубик льда нам дадуть якісь, ну бачимо, скільки нам за це дадуть. Що ж, друзі, не буду сповільнюватися, так сказати, не буду довго триматися <laughs> на інтригу, давайте одразу пойдемо вже в каточку, все у мене готово. Так, це 16-й таунхол. Угу. Ну, такі бази зазвичай я просто скидую маздропом тут всю армію і під прожаттям дірік закидую аж до ратуші. Так, давайте. Не знаю, як супердракони себе поведуть прямо в такій ситуації, коли маздропом скинуть їх просто, дай прожать. Но, в принципі, десант з суперміньйонами, їх так юзають, там десь я дивився, помню, турнір на 15-х таунхолах, то там саме, ну, таку варіацію брали, але у мене тут будуть суперарчери. Так, скидаємо. Так, головне вчасно зараз інвізи подкидувати, не протуплювати. Наша там чемпіонка трошки допомогла. Ладно, давайте на чемпіонку буду кидати все-таки вже інвіз. На арчерів нема такого сенсу вже. Подкинемо з цієї сторони героїв. Слухайте, я б не сказав би, якщо буде трьошка, то в принципі це навіть не те, що сказати, що супердракони хорошо заходять, а в тому, що у чувака прям просто подивіться, яка прокачка. Ну, мене лякає те, що я, мабуть, навіть і не зможу тут трьошку забрати навіть з чуваком, у якого така прокачка. Але давайте подивимося. Ні, ну в принципі, по ідеї маю забрати. Да, тут же ніякого вже дефу не залишається. А, пушечка ще осталась, окей. Так, хантеру можна сюди дропнуть. І ось така атака. А вроді максимум щось там 500 з лишнім кубіків льда можна заробити. Як я пам'ятаю, бо я вже робив одну трьошечку, і там мені десь 500 з лишнім дало. А от скільки ще дадуть ще із юзанням супердраконів, от це прям цікаво мені. Прям так сказати, коли обзор робив на даний івент, я неповноцінно даже його якось обозрів, скільки там максимум можна забрати, да, там я щось 345, я думаю, що це максимум, але ні, це <laughs> далеко не максимум. Так, окей, ластова будівля у нас залишається. 515, да, вроді? Да, 518 і плюс 259 іде бонусом. Практично 50% плюса ще зверху. <laughs> Відсотків накидається зверху прям, ну.
Бонус такий непоганий, слухайте. Окей, отака атака у нас була. Так, 22 хвилини мікс, що у мене вариться. Представте, це навіть ніякого буста не треба юзати. Просто сказка, <laughs> я так скажу. Окей, я чекаю, поки наварюся, і пойдемо уже з вами далі якусь жертву шукати. Ось у нас загружається next суперник. Ось така база. Зараз тут щось придумаємо, так сказати, <laughs> зімпровізуємо. Так, я вже щось тут придумав, побачив, як тут дуйки стоять. Я хочу закинути з цієї шахти, коротше, дірік так завести, скинути його десь біля орла, тут на інвіз якраз, думаю, можна забрати буде і ратушу. Кстати, я не знаю, вроді оця башта не заінвізить ратушу. Вроді тут ніякі башти такі і не інвізять її. Ладно, подивимося, давайте вже запускати, час потрошки завершується. Так, ну в принципі, кстати, тут на що я можу небезпечно натрапити, це на торнадо. Ну, в принципі, поки що його немає. Так, окей. <laughs> Трошки напряжно, тому поки що промовчу. Так, 173. Кстати, тут вроді, якщо не помиляюсь, по зіркам все-таки дається, а не по відсоткам, як я предполагав. Да. Типа за одну зірку 373, скоріш всього. Так. Окей, що тут будемо? Давайте отсюда все-таки героїв запущу. Тут можна почистити, а то біля 12 годин вже можна буде закинути весь інший мікс. Я зараз бачимо, куди дракон. Ой, дракони. Куди герої пойдуть. Бо трошки проти дуйки <laughs> нема бажання йти так. Хоча ладно, слухайте, поки там танкує, давайте закинемо. Одразу хантера. Квіна там з тої сторони, думаю, почистить трошки. Так, ну ще рановато прожимать, думаю. Це можна чемпіонку лише. Давайте зараз. Так, окей. Ну, в принципі, щось там супер дракон да і зносять. Я от не знаю, як відос би назвати. В принципі, в рубрику його атакую перший раз. Ну, збрешу, якщо скажу, що я супердраконом перший раз атакую. Були аккаунти, де мені приходилось з ними атакувати, тому що окрім драконів не було чого іншого вкачано. Ну, супердракон це більш-менш такий оптимальний варіант був. То не знаю. Ну, в принципі, так-то на таких більш високих ратушах, то реально я атакую вперше даним міксом, то, напевно, так само можна буде його занести в дану рубрику. Так. Блін, 80% лише. Ну окей, все одно у нас вже є десь 600 кубиків льоду. Там та їх пушка, взагалі, в неї там стільки хітпоінтів.
Ще й мультитавер, Archer Tower стоїть, це теж проблематично. Так, ну окей, хай трошки все-таки подфармлять відсотки, так то я в легенді трошки пушу ці кубки, хочу якомога більше забрати, то почекаємо поки по відсоткам. Якщо це був би якийсь там, не знаю, мультиплеєр Титана, то <laughs> можна було б вже зараз завершити атаку. Так, то і золото мені сильно і не треба. Так, ну окей, в принципі, далі нема сенсу продовжувати атаку. 345 кубиків льоду, дай ще плюс 173, що там у нас десь 500, в принципі, виходить. Так, 29, нормально. Окей. Кстати, щось я там залутав, може, ні? Це я собрати не можу. Окей. Так, ще, напевно, остання катка, я, напевно, її запишу, да і все. Ще я якраз куплю собі, напевно, кратер отей, оту саму декорацію. Тому все, друзі, зустрінемося вже в Next атаці. Так, ось таку базу нам знаходить. 14 таунхол ще, ніфіга собі, окей. Зараз будемо пробувати його розбирати. В принципі, планую на дану базу пролетіться тако стародропом, тут все поскидують армію, Дірік там під прожаттям должен впасти десь сюди, да і там заберемо ратушу, да і там інший важливий деф. В принципі, одразу таку базу побачив, у мене зразу такий план з'явився в голові. Так, давайте почнемо його, так сказати, виконувати. Давайте чемпіонку викинемо. Прожимаємо. Так, ну окей, в принципі, поки що арчери, <laughs> реально, поки що пару інвізів і недавно вроді їх скинув, але вони так непогано забирають вже базу. Забрали ратушу, забирається зараз інферно, і все. В принципі, від бази нічого і не залишається. Там залишається лише <laughs> драконом облетіть базу і все. Так, я тоді отсюда скину героїв. Так, а ворожих героїв. Ага, кінг там є. Давайте сюди тоді одного хантера зафігачимо, а другого я кину десь на почистку. Давайте отсюда. Так, ну слухайте, not bad так, то 14-ку забрали. Я ось щось подумав, може реально драконів на супердраконів помінять. <laughs> На що я брав тих звичайних драконів? Ну ладно, це поки що таке, да чувака не знаю. В принципі, по паркану бачу, у нього як від 13-го велика частина паркану, але давайте зараз ще перезайду, де подивлюся, який в нього деф був. Так. Окей, залутаємо дуже швидко ми, кстати, ці куби. Не те ж куби, навіть атаку саму дуже швидко завершуємо. Так. Давайте зараз чекну, що там у нього. Хвилина 44 катка була, будь ласка, так. Ага. Ну, слухайте, у нього так-то було багато якого дефу від 14 таунхолу, тому, в принципі, дай повітряний деф у мене, тому паркан там сильної ролі не грав. Да. Ну, хорошо, поки що работає. Слухайте, я подумав, може давайте ластова атака це вже точно буде, так от у мене одна і залишилася, тому зустрінуся вже в останній атаці. Так, ось така база попадається, прям <laughs> противно максимально.
Що я тут хочу зробити? Так, на першу думку, бачу, як дуйки стоять, то масдропом тут ніяк не пойти, тому скину, скоріш всього, з цієї сторони десь такого на оцю дарк казарму. Надо скинути десь буде сюди, постаратися, щоб не активувалася башта отрути. Так, то давайте попробуємо реалізувати. Ой. Так, сподіваюся, їх там не видно. Так, нормально інвіз ліг. Кидаємо таким чином клони. Ну і все. Далі справа за інвізами, <laughs> да, і стається ждать, що там зроблять суперарчери. Так, ратуша, по ідеї, забирається соло інферно, що доволі противне для драконів, ну це прям класно. Так. Ще щось. Nice, ще одне забралося. Ну, це мульті, але все одно хоч щось. Так, далі давайте зробимо зачистку. Ось таку тут героями зроблю зачистку, а тут вже планую пойти зверху драконами, ну, супердраконами і райдерами. Так, зараз ще з кланкаслом треба розправитися, саме головне. Бо реально, це суперміньйони, це доволі противна штука. Дуже високий ДПС у них. Так, уже варто прожимати квіну. Я пам'ятаю один неудачний досвід, коли я квіну вже прожимав, коли вона червона була, і, коротше, там суперміньйони ще стрельнуть устигли і її просто завалили. Та й швидкість атак у них теж така непогана, тому варто все-таки не задержувати сильно. Так, тут давайте сюди чемпіонку. Ну, бомбери нам тут не знадобляться, база така порвата, так сказати. Так, Варден, подойди лівіше, правіше, тобто, <laughs> правіше подойди, пожалуйста. Чудак, так, все, найс. Прям вони ще прожалися теж. Чудово, так. Куди б скинуть хантерів, я от не знаю. В принципі, і герой. А, чемпіонка, кстати, є. Ну, не знаю, навряд чи в мене армія доживе аж туди до чемпіонки, але я ще потримаю. Так, то їх прожать. Почти. Почти забрав ще і соло інферно. Так, кстати, всі наші три супердракона ще живуть. Не знаю, що вийде. В принципі, 25% бази ще треба забрати. Бахи вже 22. Прям реально. Оце подобається мені оцей сплеш від супердраконів, пару будівель сразу зносить. Да, ну, походу, все. Ну, вже нічого нам не допоможе, там пошка дуже далеко стоїть. Ще й соло інферно загралося. Ну, хантери нам вже точно не пригодяться. На зачистку їх теж нікуди не скинуть.
Так, ну окей, 84% знесли з даної бази. Слухайте, ну мікс, в принципі, непоганий так-то. Свого рівня ратуші, я думаю, зносить так-то можна. Ну, це якщо на 14-й. А там 15-й, то там можна й інші варіації подивитися вже на турнірах, які там грали, де ці мікси бралися, то реально. Ну, юніти так-то доволі сильні і в дефі, і в атаці. Ну що, і на завершення відео купимо, <laughs> потратимо, так сказати, медальки, які ми накупили, і купимо собі нову декорацію Clash Кратер. Тому давайте придбати. Косарь стоїть, да, реально, за один день зафармив. <laughs> Тому медальки це якось доволі легко фармляться. Так, давайте його виставимо. Тут у нас уже все тут завалено цими препятствиями, але багато їх не буває. Ну, і отак воно виглядає. Ну, не знаю, на любителя, в принципі. Не сказав би, що мені воно нравиться, але і не сказати, що воно мені якось не нравиться. Ну, такий середнячок, знаєте. <laughs> В принципі, все йде так під космічну тематику. Якийсь суп вариться там, ладно. Все, друзі, на цьому я вже буду прощатися. Всім дякую за перегляд даного відео. Ставте лайки, підписуйтесь на канал. З вами був Everest. Всім пока.